У тобі завжди є дві сторони – світло і тінь. Світло ти показуєш охоче. Це твої сили, таланти, риси, якими ти пишаєшся. Але є й інша частина – те, що ти ховаєш, що важко прийняти, що свідомість відштовхує. Стань уважним. Пригадай момент, коли ти злився, заздрив, відчував страх чи безсилля. Відчуй, як ти хотів це сховати навіть від себе. А тепер подивись на це інакше. Це не ворог. Це теж частина тебе. Світло і тінь – не протилежності. Вони дві частини одного цілого, наче органи в тілі. Твої сильні сторони дають тобі силу творити. Твої темні сторони нагадують, де ти маєш зростати. Гнів може стати паливом, страх – уважністю, сум – глибиною. Запитай себе, які три риси у мені найважче сприймає моя свідомість? Що я намагаюся відкинути? Що викликає найбільший опір? Просто спостерігай, бо справжній баланс приходить тоді, коли ти перестаєш ховати частини себе, коли ти приймаєш усе – і світло, і тінь. Тільки так ти стаєш цілісним. І тільки так з'являється спокій, якого не може похитнути жодна буря. Подумай, що сильніше – день чи ніч, вогонь чи вода, дихання чи видих. Все має сенс тільки у поєднанні. Без темряви ти не знав би, що таке світло. Без страху не відчув би смаку сміливості. Без тіні твоє світло було б поверхневим. Ти ж як організм, де немає нічого зайвого. Кожна риса, кожна сторона служить тобі. Тільки треба навчитися слухати та приймати і інтегрувати. Коли ти перестаєш воювати сам із собою, народжується баланс. А з балансом приходить справжня сила.